Чи вірите ви в справжнє кохання?
Так.
А в чому воно проявляється, яка його суть? Що ви все вкладаєте в це поняття?
М, Тяжко сказати, ну, наприклад, ем, прояви почуттів, ем, відданість, вірність.
Чи вірите ви в справжнє кохання?
Так.
А в чому воно проявляється, яка його суть? Що ви вкладаєте в це поняття?
Ну, мабуть, ем, такі якісь, ем, як то по-українськи сказати, забот, турботі, турботі. Ну, якось таке піклування, там, прив'язаність, можливо, якась така, ну, от щось таке, якось як коли люди один, один без одного не можуть. Ну, я так думаю.
Чи вірите ви в справжнє кохання?
Нет, наверное.
А чому?
Да, я знаю. Возраст, наверное, не тот, чтобы верить уже в это.
А раніше вірили?
Да, в детстве.
А чому розчарувалися?
Не знаю. Так получилось, наверное, вышло так.
Ви вірите в справжнє кохання?
Верю, конечно.
А в чому воно проявляється, на вашу думку?
Верности, поддержке, ну, любовь в чем проявляется. Во всем, в чем проявляется любовь.
Чи вірите ви в справжнє кохання?
Еще бы не был женат столько лет на своей жене.
А в чому воно проявляється, на вашу думку?
Трудно сказать одним словом, но я считаю, что это, во-первых, взаимопонимание между людьми должно быть, взаимоуважение. Mm-hmm. Это два главное. Остальное все приложится.
Чи вірите ви в справжнє кохання?
Ні.
Ні, якщо чесно, то ні.
А чому?
Не знаю, <laughs> так виходить просто завжди.
Mm, да, напевно.
Може, воно десь там існує.
Та, ну поки що ще, напевно, то кохання не появлялося, ну.
Ну, але взагалі ви в нього вірите, що взагалі воно існує?
Та, напевно, що є, я думаю, що є.
То по чому ви будете знати, що ви його зустріли?
В чому? Не знаю, напевно, серце, напевно, серцем відчую.
Чи вірите ви в справжнє кохання?
Звичайно, що вірю. Воно проявляється в довірі однієї людини до іншої, в цілковитій довірі. І також проявляється в тому, коли одна людина без іншої не може прожити ні хвилинки. Тобто, коли вона весь час думає про ту людину і весь час її їй бракує.
Я вірю в справжнє кохання і в чому воно проявляється? Напевно, проявляється в взаї... взаємодовірі, повазі один до одного.
Чи вірите ви в справжнє кохання?
Вірю.
А ви?
Аналогічно. Саме головне в коханні – це довіра один до одного. Повага, любов проявляється через терпіння, через турботу, що і радість, і горе все разом.
Чи вірите ви в справжнє кохання?
Звичайно. Ну, я не знаю, в чому воно може проявлятися. В стані душі. Що все, все радіє, все, навіть така погода виявляється сонячною, що все, все тепло, веселка на небі і тому подібне.
В чому проявляється?
Я думаю, повазі, розумінні.
А чи зустріли ви своє справжнє кохання?
Не впевнена.
Не впевнені? Чи вірите ви в справжнє кохання?
Звичайно. Ну, не в діях проявляється, ну, в відчуттях якихось проявляється.
Ну,
Тож ти просто відчуваєш, що людина тобі рідна, ти готовий для нього все зробити. Ну, от реально все.
Взаєморозуміння.
Чи вірите ви в справжнє кохання?
Кохання? Ні. Зважаючи на свій якби короткий досвід, всього лише двадцять років, ніяких не було приводів, щоб якби повірити в таку цікаву річ, як справжнє кохання. Що це має бути? Це має бути щось таке, що сколихне якби моє серце, сколихне якби все моє життя, що я заб'ю, <laughs> виходить, якби покину, ну, де все одно на все моє життя, якби я можу все перекреслити, все своє життя, щоб, яке я прожив, і піти за своїм коханням, піти якби за цим почуттям, піти, щоб відчути ще, це ще раз. До цього.
На рахунок справжнього кохання. Я вважаю, що це все є абсурд. Я вважаю, що просто є потяг і звичка. І все це заради для фізичних потреб. Сексу і далі. Все, дякую. Матері до дитини.
Як ви думаєте, в чому воно проявляється?
Як в чому? В кохання як в чому? Ну, відношенні доброму до людини. Ну, кохання я не можу вам так об'яснити. Кохання.
А ви зустріли своє кохання?
А я зустріла, але його вже нема, він вже вмер.